Вітаю у промову. Бувають ситуації, коли ми сумніваємося щодо якогось рішення, коли складно зробити правильний вибір. Що ж тоді з нами відбувається? Коливання, хитання чи вагання? З'ясуймо це. Коливання – це ритмічний рух вперед і назад з похитуванням. Наприклад, коливання дротів від потоку вітру на дворі. Друге значення цього слова – це зміни в рівні чогось, коливання температури, коливання цін. Іменник хитання у фізичному значенні – це погойдування, переважно на морі чи під час їзди. Човен хитається на хвилях, хитатися може зуб. У переносному значенні хитання вживається для характеристики дій людей, які не мають певної прямої лінії поведінки, змінюють раніше обраний шлях. Вагання вживається, звичайно, для характеристики поведінки живих істот, морального стану людей і виражає нерішучість, несталість, сумнів. Отже, коливання вживається тільки у буквальному фізичному значенні, ніколи не виражає дій живих істот. Коливання характеризується ритмічністю і межами поширення дії амплітудою. У контексті може про це не йтися, але завжди мають це на увазі, вживаючи слово коливання. Коли йдеться про коливання як зміну чогось, наприклад, цін чи температури, значення ритмічності не передається. Хитання у фізичному значенні виражає або погойдування, або рухомість при нещільному приляганні. У переносному значенні характеризує непослідовність дій людей, деякий відхід від основної лінії. Вагання виражає нерішучість у діях мислячих істот, відсутність моральної сили для вибору одного з кількох можливих шляхів. Говоріть українською правильно, слідкуйте за коливанням температури, намагайтеся бути послідовними та не хитайтеся між крайнощами, а перед ухваленням важливого рішення, звичайно ж, можливі вагання.